А ми тою червону калину підіймемо.
У такій атмосфері і з таким настроєм відбувається чи не кожна зустріч колективу «Компаса».
Компас – це молодіжна громадська ініціатива. Ми зібралися для того, щоб робити місце кращим, залучати молодь і взагалі розвивати місто трошки різними заходами.
«Компас» – це тандем молоді з Нововолинська та переселенців, які знайшли прихисток на Волині. Вони об'єдналися для того, аби своєю творчістю допомагати Збройним силам України.
Як буду дивитись на очі оті, що тоді плакали в груди мені.
Микола родом із Херсонщини. На Волинь приїхав не так для власної безпеки, як заради дівчини. Катя з Енергодара. Познайомилась пара в укритті гуртожитку в Запоріжжі. Вони – студенти тамтешнього університету.
Зрозуміли, що як маємо так, що душа лежить одна до одного. І так вийшло, що потім ми почали з нею бути разом.
Побачення в укритті й гуртожитку тривали недовго. Через активні обстріли Катя з сім'єю змушені були виїхати із Запоріжжя.
Я залишився в гуртожитку, залишився в Запоріжжі. Ми пообіцяли один одному, що ми зустрінемось. Я пообіцяв Каті, що я приїду.
І таки приїхав. Нині вони живуть в Нововолинську. Обоє в команді «Компаса». Микола грає і співає, а Катя бавиться з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Я вчуся на вчителя молодших школярів, тому дуже легко. І я до війни з дітьми працювала.
Збережи дітей та мати.
Харків'янин Сергій Клим приїхав у Нововолинськ із сім'єю.
Мені подобається доброта людей тут. Бо Харків все ж таки він різкий, різке місто. Це бізнесмени, це ось такий розклад, це просто характер диктує життя. От тут трошки це якось і повільніше, і добріше, з моєї, з моєї точки зору.
Він співак і композитор. Вечорами грає в ресторанах, а у вільний час допомагає творчій молоді заробляти гроші для Зе Ес У. «Компас», вважає, має велике майбутнє.
Всі дуже ініціативні, такі бойові і заряджені, тому якщо так, і всі вірять в, в мету, це, звісно, це, звісно, в нього є майбутнє.
Потрібна злагода між усіма людей по всій Україні. Тоді Україну ніхто не злама.
А цього хлопця звуть душею компанії.
Буває таке, що перетаскую деякі грузи, інколи розказую стендап, інколи розказую вірші такий.
Роману п'ятнадцять. До лав «Компаса», розказує, вступив без вагань.
Я не знав навіть, що це таке, я одразу пишу «буду».
Без вагання заради власного розвитку та допомоги захисникам пішли в команду «Компаса» і Юля з Поліною.
Якщо б у любові була алегорія, то, звичайно, для мене це ти. Ми щось робимо, ми рухаємо громаду, ми хочемо якось розвивати молодь, адже молоді потрібно кудись піти, щось зробити, тобто, щоб було цікаво, було якесь культурне дозвілля.
Поліна, до слова, приїхала на Волинь із Харківщини. До «Компаса» потрапила випадково. Шукала, де підзаробити улюбленою справою – фотографуванням.
Гей, гей, розвеселимо.
А це Даніїл. Він із Миколаєва. Нині живе у Володимирі, навчається в Нововолинську. Співати, каже, це не єдине його завдання в «Компасі».
Кожен з нас робить е, за чотирьох. Тому у мене справа е, гумору. А також е, е, я виступаю в ролі ведучого на закладах, м, пишу вірші.
Частину організаційної роботи взяв на себе Іван. Хлопець хоче, аби «Компас» об'єднав творчу молодь всієї Волині і не тільки.
Плануємо розширятися, тому ми дуже б хотіли, щоб молодь, яка талановита у нас, приєдналася до нашої команди.
Поки триває війна, молодь із «Компаса» працює на допомогу Збройним силам. Як тільки Україна переможе, частину зароблених коштів планують віддавати на відбудову України.
Я ж молитимусь за тебе і за Україну.
У планах «Компаса» низка концертів, майстер-класів та презентацій. А головний план, до якого готуються нині – влаштувати незабутній концерт у день нашої перемоги. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.